Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Говоримо сьогодні про зміни мобілізації з наступного року, з першого січня. Як ви знаєте, військове керівництво наполягає на тому, щоб мобілізація була посилена, тому що на фронті не вистачає людей. У Верховній Раді нещодавно про це заговорили, потім підтвердив сам Сирський. Уряд не забарився з рішеннями. Кабмін ухвалив зміни одразу до трьох постанов, і зараз ми коротенько про це поговоримо. Також стало відомо, що наступного двадцять шостого року буде складніше отримати бронювання від мобілізації, а також серйозно візьмуться за студентів. І цього разу не вищих навчальних закладів, а коледжів. Відповідомили безпосередньо у парламентському комітеті з питань освіти, науки та інновацій. Надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад сто десять тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Як багато хто вже чув, головна зміна стосується військово-облікових документів українців. Паперовий варіант скасовують, натомість запроваджують виключно електронний формат. Цим документом стає Резерв ай ді, сформований електронний військовий квиток, який можна роздрукувати безпосередньо через Дію або через мобільний застосунок Резерв Плюс. Цей паперовий військовий квиток нікуди не дівається, він зберігає свою юридичну силу, але більше видавати їх не буде. Таким чином, нові військові квитки формуватимуться виключно в електронному форматі, їх також можна буде роздруковувати, якщо ви не носите при собі смартфон. Критично важливо, щоб інформація, вказана у вашому старому паперовому військовому квитку, співпадала з тією, яка міститься в реєстрах Т Ц К. Це саме про ті дані, які вказані в електронному військово-обліковому документі. Ви маєте право на відстрочку, на бронювання, якщо ви маєте інвалідність і цих даних не вказано в електронному реєстрі, відповідно за законом вважається, що ніякого права на відстрочку чи бронювання у вас немає. Тому паперовий документ – це не основне наразі. Головне – це саме та інформація, яка вказана ось у цьому новому електронному військово-обліковому документі. В ньому відображається якраз та інформація, яка міститься в реєстрі. Чи відмітку про те, що ви є виключеними з військового обліку, більше не проставлятимуть у вашому паперовому військовому квитку. Тому що ця інформація вноситься до реєстру і, відповідно, відображатиметься саме в електронному військово-обліковому документі. Ось у цьому електронному військовому квитку відображатиметься ваше фото. Ви спитаєте, а звідки його взяли? Інформація підтягується з реєстрів, зокрема з міграційної служби. Дуже багато реєстрів зараз об'єднали, згенерували одну єдину систему, де є Обмін і, відповідно, приховати ті чи інші дані не вдасться. Якщо у новому документі, ось у цьому електронному, ваше фото не відображається, це не значить, що цей документ не має законної сили. Може бути й таке, якщо, наприклад, у вас немає біометричного паспорту, ви його не оформлювали, наприклад, не фотографувались, у вас старий паспорт. Відповідно, фото не підтягується, але це нічого не означає, тому що документ все одно має таку ж саму юридичну силу, фото, що без фото. Автоматичний військовий облік. У Міноборони вирішили поставити на військовий облік навіть тих, хто ніколи там не стояв. Першочергово йдеться про сімнадцятирічних юнаків, що саме їм можна буде не відвідувати Т Ц К, не проходити В Л К, їх автоматично поставлять на облік. А так само буде і з чоловіками з вісімнадцяти до шістдесяти років, зокрема за кордоном, і про це наголошують Міноборони, всіх, про кого зможуть знайти дані, їх візьмуть своєю чергою в реєстрах різних, а як на території України, так і за кордоном, автоматично поставлять на військовий облік, навіть якщо у вас цього військово-облікового документу взагалі ніколи не було. Взагалі, ось цей автоматичний військовий облік – це експериментальний проєкт нашої держави, тому що згори дали вказівку посилити мобілізацію, тому що не вистачає людей. Відповідно, вирішили знайти всю інформацію, яка лише є. Так, нас цифровізують і вже давно, але зараз ось ця вся ситуація набирає обертів. Будуть знаходити якомога більше даних, підтягувати їх з різноманітних реєстрів. Давайте будемо дивитися правді в очі, для того, щоб максимально зменшити коло осіб, які можуть уникнути мобілізації. Поки що не йдеться про автоматичну мобілізацію. Поки що в Резерв Плюс не надсилають повісток, але юристи запевняють, що таке рішення не за горами. Але вже можна точно говорити про автоматичний контроль, який посилюють з кожним буквально тижнем. Знаходяться якісь нові законодавчі ініціативи, приймаються нові постанови. Просто не встигаєш за цими змінами. І
А тепер, що стосується нової ініціативи нашого дорогоцінного парламенту. Вступ після двадцяти п'яти років більше не рятує від мобілізації. У Верховній Раді обіцяють закрити лазівки. За кого взялись цього разу? За чоловіків, які масово вступають після досягнення двадцятип'ятирічного віку, тому що це рік мобілізації з двадцяти п'яти до шістдесяти, так, до коледжів, тобто до закладів фахової передвищої освіти. Це повідомив голова парламентського комітету з питань освіти, науки та новацій Сергій Бабак. Цитую Сергія Бабака: обмежити будь-які можливості для ухиляння перед виконанням військового обов'язку, щоб системно переглянути правила і закрити можливі лазівки в умовах воєнного стану. Ось настільки закручують гайки.
Чоловіки, які планували наступного року піти навчатися гризти граніт науки задля того, щоб уникнути мобілізації, А ось ця можливість буде максимально обмежена. Тому і тепер це стосується не лише університетів, інститутів, а й закладів фахової передвищої освіти. А тепер, що стосується чоловіків, які працевлаштовані на критично важливих підприємствах і у зв'язку з цим цілком законно мають право претендувати на бронювання. З наступного року збільшується мінімальна заробітна плата. Зараз вона становить вісім тисяч гривень, а, а з наступного року вже становитиме, зросте до восьми тисяч шестисот сорока семи гривень. Можливість бронювання напряму прив'язана до показника заробітної плати. І для тих, хто хоче претендувати на бронювання, вона має становити не менше за дві з половиною мінімалки. Тобто, якщо ми говоримо про двадцять п'ятий рік, це двадцять тисяч гривень. А вже наступного року це двадцять одна тисяча шістсот сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Таким чином, офіційна заробітна плата чоловіків, які заробляють менше на місяць офіційно, відповідно сплачують менші податки, не зможуть вони більше претендувати на бронювання. Підводимо підсумки. Мобілізація посилюється, і працівники Т Ц К матимуть значно більше інформації, яку напряму братимуть з реєстрів. Автоматичний військовий облік, обмеження бронювання, обмеження права на навчання. Звичайно, законодавчих ініціатив ставатиме все більше. Правозахисники радять військовозобов'язаним чоловікам ретельно перевірити свої документи. І, відповідно, якщо дійсно є можливість оформити бронювання, відсрочку, чи у вас є певний статус, який дозволяє відтермінувати службу, то скористатися такою можливістю. Якщо ні, якщо даних в паперових, наприклад, документі є дані про вашу відсрочку чи про бронювання, чи про особливий статус, наприклад, інвалідності, а в реєстрі Т Ц К це не буде відзначено, відповідно, ніяким чином ви не зможете довести протилежне. Тому слід подбати про себе самостійно, тому що ніхто інший цього, на жаль, не зробить. А я продовжую слідкувати за змінами у нашому з вами українському житті, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Найближчим часом ми почуємо про нові ініціативи. Питання лише в тому, які з них будуть підтверджені, ухвалені і відповідно законами і матимуть юридичну силу. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня, тому приєднуйтесь і бережіть себе.